Загостренням пристрастей, публічними звинуваченнями, заявами про судові позови та частим голосуванням з мінімальною перевагою голосів 20 грудня відзначилася 12-та сесія Кузнецовської міської ради. Депутати розглянули близько двох десятків питань порядку денного. Серед них були такі, що довго і бурхливо обговорювалися. Наприклад, про проведення міського консультативного референдуму, через який, за словами доповідача, в місті була б проведена своя революція гідності. Опоненти ж говорили про нелегітимність цього заходу, адже й досі не зареєстрований статут міста та незрозумілий механізм реалізації згаданого референдуму. У результаті проект рішення про консультативний референдум у нашому місті підтримали лише 10 депутатів із 33 присутніх. Не знайшлося також достатньої кількості голосів для затвердження положення про територіальний центр соціального обслуговування, яким приведено у відповідність до нормативних вимог його структуру і штатний розпис. За новим положенням замість 51 працівника тут мали б залишитися 39, а відділення соціальної адаптації та реінтеграції бездомних громадян, на утримання якого необхідно 430 тисяч гривень з місцевого бюджету, перепрофілюватись у Центр соціально-психологічної реабілітації та перейти у структуру міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ледве набралося необхідних 18 депутатських голосів для прийняття рішення про утворення виконавчого комітету Кузнецовської міської ради сьомого скликання, затвердження на посаду заступників міського голови та керуючого справами. Тож, відповідно до цього рішення, заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради стане керівник депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Анатолій Кречик, керуючим справами – голова громадської організації «Ветеранська спілка учасників АТО та захисників вітчизни», депутат Рівненської обласної ради Борис Бірук. А в склад виконкому буде введено директора комунального підприємства «Житлокомунсервіс» Сергія Мушика, депутата обласної ради Бориса Бірука, директора комунального підприємства Ігоря Семенюка, лікаря-ортопеда-травматолога СМЧ номер 3 Анатолія Зосимчука, директора комунального підприємства МЕМ Станіслава Решетицького. Натомість будуть виведені Віктор Міцюк, Ігор Саворона, Олександр Журба, Геннадій Дерев'янчук. Депутати знову обговорювали питання надання матеріальної допомоги сім'ї загиблого в АТО мешканця міста Максима Турика. І хоча 21 голосом «за» вони підтримали виділення цієї допомоги, але її отримання можливе лише при внесенні змін до програми підтримки учасників АТО та членів їх сімей на наступній сесії 23 грудня. Усі інші проекти рішень великих дискусій не викликали і одноголосно або ж переважною більшістю голосів були прийняті. Так було затверджено ряд міських програм на 2017 рік, зокрема, висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування в ЗМІ, розвитку фізичної культури і спорту, здоров'я, розвитку і реалізації питань містобудування.
Крім того, було створено місцеву надзвичайну протиепізоотичну комісію, внесено деякі зміни до регламенту виконавчого комітету Кузнецовської міської ради, але пропозиція про поіменне голосування на засіданнях виконкому не пройшла. Та зміни до бюджету міста на 2016 рік пов'язані з перерозподілом коштів з державної субвенції. Депутат Ксенія Будь озвучила депутатський запит про закупівлю поштових скриньок у будинки міста. Міський голова дав роз'яснення, що нові скриньки до кінця року будуть встановлені у гуртожитках номер 1, 2, 3, а в інших будинках закупівля буде можлива лише при співфінансуванні. До речі, того дня депутати також мали можливість побачити та випробувати щойно придбаний за кошти місцевого бюджету міський автобус.